На Вінниччині знову діятимуть графіки відключення світла. В Калинівській районній лікарні відкрили реабілітаційне відділення. У Вінницькому кардіоцентрі пацієнта з надважким діагнозом врятували завдяки технології ЕКМО. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. У Вінницькій області від сьогодні знову почнуть вимикати світло. Графіки будуть застосовуватись з тринадцятої до двадцять третьої нуль нуль. Вінниця обленерго отримала від НЕК «Укренерго» завдання про застосування графіків погодинних відключень електроенергії для Вінницької області. Ознайомитись з ними можна в особистому кабінеті на сайті А Т Вінниця Обленерго. Сім вуликів на пасіці згоріло у місті Брацлав. Пожежу ліквідували вогнеборці місцевої пожежної команди. Загалом минулої доби в області ліквідували тридцять п'ять пожеж. Вогонь спалив двадцять гектарів родючих ґрунтів. Серед причин виникнення загоряння необережне поводження та дитячі пустощі з вогнем. Допомога військовим, підготовка до опалювального сезону і забезпечення генераторами підприємства критичної інфраструктури. Такі питання обговорювали на засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування. Також говорили про збереження дорожнього покриття і стан автодоріг в області. Вінницька громада продовжує підготовку до опалювального сезону. На підприємстві «Вінниця облтеплоенерго» встановили модульні котельні та сучасні енергоефективні помпи. Зокрема, про це говорили на засіданні Координаційної ради.
За цей час ми проводимо дуже активну підготовку, це і поточний ремонт котелень, і відповідних котлів, і насосного обладнання. На нижньому слайді ви бачите, що ми встановлюємо когенераційну установку потужністю на двадцять шість мегаватт.
Ворог постійно атакує об'єкти енергетики, тому в громаді, аби забезпечити безперебійне живлення, на підприємствах критичної інфраструктури встановлюють генератори.
Маємо абсолютно для кожного зрозумілу реальність. Ворог б'є по об'єктам критичної інфраструктури, по енергозабезпеченню, електрозабезпеченню. І в цих викликах ми маємо з вами готуватися до осіннього зимового періоду.
Вкотре на зібранні Координаційної ради наголосили й на тому, що головним пріоритетом на цей рік залишається підтримка наших захисників та захисниць.
Вся наша команда об'єдналась навколо одного, навколо допомоги Збройним силам України. Для того, щоб кожен воїн відчував підтримку.
На засіданні з головами територіальних громад було обговорено питання стану автодоріг області. Так, за гроші бюджету Вінниччини вдалося відремонтувати дороги лише в кількох громадах, де покриття перебувало у найгіршому стані. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
В Калинівській районній лікарні відкрили реабілітаційне відділення. Воно розраховано на двадцять ліжок. З пацієнтами працюватимуть психологи та логопеди, а ще в закладі працюють два зали для заняття з фізичної та ерготерапії, які оснащені сучасними електричними та механічними тренажерами, приладами та обладнанням для відновлення мобільності, ходи та адаптації пацієнта до суспільного життя. З нами на зв'язку Світлана Дідур, медична директорка лікарні. Вітаю вас!
Вітаю.
Скільки часу витратили на підготовку до відкриття відділення?
Ну, якщо так згадувати, то е, ремонт відділення розпочали восени минулого року. І на теперішній час, ну, грубо кажучи, рік, ми маємо наше чудове відділення.
А скільки ж пацієнтів одночасно можуть проходити реабілітацію та за якими напрямками?
Е, наше відділення розраховане на двадцять ліжок. Напрямки – це п'ятнадцять ліжок розраховано травматологічних пацієнтів і п'ять ліжок неврологічних. Е, з даної категорії пацієнтів вони можуть потрапити в відділення після огляду лікаря з фізичної та реабілітаційної медицини, коли вони пройшли гострий період лікування, тобто або оперативне втручання, або уже коли зажили всі рани, тоді вони можуть проходити реабілітацію для того, щоб відновити функцію того чи іншого органу.
Знаємо, що вже були перші пацієнти. Які ж відгуки вже чути?
Так, відділення зовсім недавно розпочало свою роботу, але ми маємо вже певні позитивні результати, і це надзвичайно мотивує не тільки медичний персонал, який недарма працює, але й пацієнтів, які тільки розпочали реабілітацію. Вони бачать, що є досить позитивний результат, тому налаштовані теж позитивно і сподіваємося, що в майбутньому ми будемо мати дуже гарні і якісні результати.
Дякую вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Світлана Дідур, медична директорка лікарні. У Вінницькому кардіоцентрі пацієнта з надважким діагнозом врятували завдяки технології ЕКМО. Микола Рибак потрапив до лікарні з важким інфарктом міокарда та з серйозними ускладненнями. Після операції його стан залишався критичним. Лікарі застосували апарат штучного кровообігу ЕКМО, що дозволили серцю та легеням відновитися. Після вдалого застосування новітньої технології стан здоров'я сімдесятиоднорічного чоловіка значно покращився, і медики за кілька днів готуватимуть його до виписки.
Миколі Рибаку сімдесят один рік. Півстоліття чоловік пропрацював в сільському господарстві, дбаючи про врожаї людей, з якими разом заснував власну справу. У серпні цього року у пана Миколи виявили інфаркт міокарда з різноманітними ускладненнями.
Його робота, вона пов'язана із тим, що переживання певні, потрібно про людей дбати, про землю, щоб все часно зробити. І от, але причина була та, що в нього, наприклад, цукор, і при цукрі людина не відчуває інсульти, інфаркти.
До лікарні Микола Рибак потрапив у край важкому стані. Йому провели стентування, аби відновити та зберегти нормальний кровотік до серцевих судин.
Наш пацієнт – це, ну, мабуть, ексклюзивність в Кубі. Пацієнт, який, на жаль, отримав інфаркт міокарда не лише лівого, а й правого шлуночка. І правий шлун, інфаркти правого шлуночка, вони мають самі негативні наслідки. Ми, ну, практично всіх пацієнтів наших ми втрачали.
Після першої операції стан хворого залишився критичним. Медики пояснюють це тим, що лише тридцять відсотків пацієнтів з таким діагнозом мають шанс успішно вилікуватись.
Ми зрозуміли, що ми можемо цього пацієнта втратити, ми вирішили застосувати технологію, яка називається ЕКМО – екстракорпоральна мембранна оксигенація крові. Це технологія, яка дає можливість рятувати найважчих пацієнтів.
Аби врятувати життя пану Миколі, лікарі застосували апарат ЕКМО. Після приєднання частково функцію серця чоловіка виконував апарат. Так лікарям вдалося успішно відновити кровообіг ще в одній серцевій артерії.
Це апарат, який може підтримувати як серце, так і легені або обидві системи одночасно. Апарат забирає на себе шістдесят-сімдесят відсотків роботи серцево-судинної системи людини в цей час, коли серцю залишається всього-навсього двадцять, тридцять чи сорок відсотків в певному моменті. І протягом певного часу серце відновлюється.
Апарат ЕКМО дозволив Миколі Рибаку відновитись за два тижні.
Ну, спочатку боліло, а тоді стало легше.
Вже на днях чоловік повернеться додому та проходитиме обов'язкову реабілітацію. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Простір «Дбаю про себе» відкрили у Жмеринці. Там надаватимуть безкоштовні послуги для ветеранів російсько-української війни, їхніх родин та людей, які постраждали внаслідок війни. Простір спрямований на покращення ментального і фізичного здоров'я громади. У рамках проєкту психологи, медики та соціальні працівники проводитимуть консультації, тренінги та інші заходи для підтримки жителів громади. З нами на зв'язку Ольга Боровська, керівниця проєкту. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, звідки з'явилась ідея відкрити простір «Дбаю про себе» у Жмеринській громаді?
Е, Вже майже два роки наша громада є учасником проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я», який фінансується за кошти ю ес ей ді, американського народу. І в рамках нашої співпраці ми маємо реалізацію декількох проєктів. Це один із них був майданчик для фізичної активності, такий інтерактивний простір. І після того, як ми реалізували дуже багато різних інтервенцій, нашим координатором було запропоновано, Аліною Кобець, було запропоновано відкрити саме в Жмеринці такий простір для психосоціальної підтримки населення. Це результат, я думаю, нашої спільної роботи насамперед.
А які ж конкретні послуги пропонуватимуть фахівці?
Фахівці, які пройшли відповідні навчання в рамках, зокрема, і проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я», будуть надавати різноманітні послуги психодіагностичної роботи, арт-терапія, індивідуальні і групові консультації. Насамперед, простір працює як місце для роботи мультисекторальної взаємодії, тому що тут будуть працювати освітяни, психологи, медики-психологи за бажанням, сімейні лікарі за бажанням, представники закладів соціальної сфери, у нас два надавачі соціальних послуг. Ми відкриті для співпраці з нашими громадськими партнерами, як такі як Червоний Хрест, зокрема, і інші простори і громадські організації, які працюють в нашій громаді. Основний напрям все ж таки, в першу чергу, це робота з цивільним населенням. Адже для того, щоб працювати з військовими, треба мати спеціальний фах і спеціальні знання. Але наш основний вектор уваги сьогодні спрямований саме на родини захисників і захисниць. На жаль, ми маємо великі втрати і в нашій громаді так само, тому дуже велику увагу ми приділяємо родинам загиблих захисників і захисниць, безвісти зниклих, їх діткам особливої уваги, а також всім тим, хто відчуває себе постраждалим внаслідок війни.
А як же жителі громади можуть записатися на консультації або тренінги?
Буде активно розповсюджена інформація про даний простір. Я надам зараз вам контакти, так само номер телефону, фейсбук-сторінка, на яких ми будемо широко висвітлювати діяльність нашого простору. Наші фахівці працюють, не, не дивлячись на те, що вони з різних сфер представники, але вони працюють в такій спільній команді і формується розклад наперед, на місяць, але за потреби ви завжди можете звернутися, отримати індивідуальну консультацію, яку вам нададуть постійно, адже простір працює За адресою вулиця Училищна, дев'ять, на базі нашого інклюзивно-ресурсного центру. І в робочий час завжди є працівник на місці. А за індивідуальну консультацію вам необхідно буде звернутися за телефоном. Номер я зараз надам.
Дякую вам, що розповіли про таку важливий, такий важливий проєкт.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Ольга Боровська, керівниця проєкту «Дбаю про себе». Врятувати товариша, який поранив ногу, розпалити багаття без сірників та відповісти на питання вікторини про екологію та медіаграмотність. Для студентів восьми вищих навчальних закладів Вінниці в Центральному парку провели квест національної ідентичності «Нескорена молодь».
Тримаємо ногу, бігом. Давай.
Другокурсники Академії безперервної освіти розпочали квест національної ідентичності з локації до медичної допомоги. За легендою, хлопці та дівчата рятували товариша, якому стало зле на вулиці.
Потрібно було надати першу домедичну допомогу в людини, яка бігла, впала, зламала праву ниж... ліву нижню кінцівку, звивих і вивих ноги назовні.
На іншій локації під пильним наглядом військових студенти розбирали та збирали автомат Калашникова на швидкість.
Поїхали.
Студенти восьми вишів Вінниці стали учасниками національного квесту «Нескорена молодь». За півтори години хлопці та дівчата мали пройти десять локацій, зібрати зброю, швидко одягти військове спорядження, розпалити багаття без сірників та допомогти товаришу, який поранив ногу або втратив свідомість.
Є локації, які дуже гарно можна підрахувати під національну свідомість. Такі локації, як розбирання, збирання зброї, перша медична допомога. Найскладніше, мені здається, те, що ми не знаємо, а те, що ми не знаємо, нам потрібно вдосконалювати, тому ми в процесі.
Були й інтелектуальні батли для студентів. Так молодь мала відгадати правильну музичну композицію, розказати про екологічну безпеку та розпізнати фейкові ситуації.
Їхня задача була вгадувати фейки і не фейки в повідомленнях, які ми їм давали. Впоралися класно, насправді жодна команда не вгадала всі <laughs> наші тези, не набрала десять балів, але вони були азартні, вони сперечались між собою, і це дуже класно, тому що люди дійсно хочуть розуміти, що є правдою, що неправдою, як їх обманюють в мережі.
Ініціатором квесту, який проводиться в рамках тижня громадянського суспільства, виступив Департамент інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю.
В рамках тижня громадянського суспільства в Україні на Вінниччині вкотре відбувається квест для молодих людей, для навчальних закладів міста Вінниці з національної ідентичності. І насправді це дуже важливо, що сьогодні молодь може зробити власний вибір.
Для того, аби впоратись із завданням, командам було виділено півтори години. Переможцями квесту стали студенти технічного університету. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.